Вітаю усіх! Сьогодні буду робити такі цукорочки дієтичні, які я рахую, що багато людей хоче і потребує таких цукорків. Тому сьогодні буду показувати, як я це роблю. Так, я взяла 200 грам грецьких горіхів, чорносливу 200 грам, абрикосів сушених 200 грам і фініків 200 грам. І все це зараз перемелю на блендері і тоді з'єднаю. Я все перебила блендером і я ще додала 2 столові ложки меду, то по бажанню. Хто хоче додає, хто хоче не додає. І тепер я буду скачувати отакі шарики і обкачувати вкакао і в кокосовій стружці. Отакі шарики. І тепер я буду їх обкачувати і складати собі на досочку. Зараз я нароблю і вам покажу. Ось таке чудо у нас вийшло. Цукорочки смачні, добрі і дієтичні. Самі бачите, які гарненькі в нас цукорки получилися. Я додала 2 столові ложки меду. Ви не мусите додавати, як хто не хоче. Але якщо мед натуральний, то нічого страшного. Можна додати 2 ложки меду, бо то є велика кількість цукорків, і 2 ложки тут ніякої погоди сильно не зроблять. Цукорки є натуральні, повністю все натуральне, ніяких хімічних добавок, ніякого нічого. І то радує. <laughs> І такі цукорочки можна зробити в будь-який час вдома. І маєте що собі кинути в рота. І воно смачно, і воно добре, і воно дієтично. Що ще можна хотіти? Так що, кому сподобались мої цукорочки, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до слідуючого якогось смачного і цікавого відео. Па-па!